Всім привіт! Хотів би зняти відео про бінокулярні окулярі. Цими днями заказав я собі бінокулярні окулярі і буквально з півгодини я їх забрав з Нової пошти. Значить, назва цих бінокулярів Magnifer 81001 B2. Значить, я вже все приміряв, все мені подобається, як і все. Значить, для чого куплялися такі от окуляри? Для переносу личинок. Так як я займаюся виводом маток і плюс до того маточним молочком, то вирішив і бінокулярні окуляри собі купити. До цього часу я не використовував ніяких окулярів, так як маю добрий зір. Використовував тільки фонарик і все, шпатель, і так переносив личинок. Але такі окуляри я приміряв у одного з своїх друзів, який теж займається матками. Мені дуже сподобалося, дуже добре видно личинку увеличену і набагато практичніше, ніж без окулярів. Значить, <clears throat> самі окуляри складаються з наголовника, тобто з тримача, з двох світодіодів, які включаються, з поворотного рычажка, отут во, який повертає світодіоди в одну сторону, либо в другу сторону, і стеклотримачів. Значить, їх є два, можна ставити по одному, либо далі, либо ближче, а можна ставити зразу два, так як заявляє продавець, що вони увеличують іще в більшу кратність. Тут заявлено, що є кратність 1, 1,7, 2, 2,5 і 3,5. А продавець запевняв, що якщо скласти два стекла, то вони ще трішки більше увеличують то все. Значить, ото самі стекла, така коробочка для стекол відкривається. Значить, і тут витягаєте стеклышко, і там внутрі, ну, камера цього не покаже, там написано, значить, 1,7, перший йде стеколечко, другий йде 2, 2 увеличення кратність, 2,5, 3,5 і одиничка. Оту я приміряв, оце саме краще підходить до моїх очей. Добре видно, гарно мені увеличує. Ці всі останні дуже розпливаються, розмиваються і так далі. І є ще тут така маленька лупа. Ну, тут, я не знаю, там кратність у неї яка. Така от маленька лупа. Значить, то все вставляється. Ото от в ті тримачі вставив. Вставив, включив світодіод, натягнув на голову. Ото відкидається стеклишко. Можна так, можна так. Ну, працює, значить, так, шпатель і переносиш собі лічиночок і все. Значить, отак. А можна вставити два. Значить, друге стеклышко беремо і вставляємо от в другий тримач.
І можна використовувати або одне, або два зразу. Ну, то кому як підходить до їх очей. Мені підходить лише оце, ніякі там два, ніякі оці більші кратності. Одиничка мені саме краще підходить. Значить, ціна якість відповідає цьому всьому заявлено. Продавець відправляє в той же день. Я произвів заказ, і в той же день мені відправили, вислали номер накладної мені на телефон. Всім рекомендую такі окуляри, особливо тим, хто займається матками або маточним молочком. Дуже, дуже добрий помічник для пасічників. Повторюю ще раз, якістю задоволений. До речі, багато сайтів я переглянув, і на цьому сайті, ну, не пам'ятаю назву того сайта, правда, ну тут є на накладній є номер телефона, прізвище, місто Київ. Значить, сама низька ціна і саме високий вибір. Там є багато різнообразних і так далі. Саме такі, якщо не помиляюся, 245 гривень стояли оці окуляри. Ну і плюс доставка. Задоволений. Рекомендую всім. Всім, кому сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім всього найкращого. До побачення.